Чернігівський вал приваблює місцевих жителів і гостей міста не лише красою пейзажів та архітектурних споруд, але й своєю загадковістю. З цим місцем пов'язано безліч легенд і містичних історій. Раніше тут було навіть кладовище.
Біля Спаського і Борисоглібського собору були кладовища. Вони були знищені остаточно, ну, після Другої світової війни. Там ховали чернігівських, ну, оцих настоятелів храмів Спаського, Борисоглібського кафедрального собору.
А ще на цій території знаходили справжні скарби.
У 1883 році біля південного фасаду рили могилу для померлого протоієрея Пучковського. І там натрапили на скарб. Він складався із 17 предметів дорогоцінних. Там були срібні ланцюги, золоті колти, золоті бусині сережки.
Після випадково знайдених скарбів до Чернігова приїжджали археологи, аби дослідити цю унікальну місцевість.
Цим зацікавився Самоквасов. Справа в тому, що священник Спаського собору Іван Кибальчич, він написав в Чернігівських єпархіальних відомостях про цей скарб. І зразу сюди ж прибув Самоквасов, відомий тоді археолог, який досліджував, нагадаю, наші кургани, зокрема курган Чорна могила. Він заклав декілька розкопів біля цієї могили, але нічого не знайшов.
Проте на цьому скарби валу не закінчилися. Можливо, і дотепер на цій території знаходяться приховані від багатьох унікальні речі.
Другу частину скарбу знайшов у 1957 році Микола Холостенко. Він складався з 19 предметів, там 4 золоті ланцюги, один колт, персні. Там був знайдений золотий перстень-печатка, напевно, чернігівського князя, із такою композицією Вознесення, як припускають, Олександра Македонського. І цей скарб зараз знаходиться в Чернігівському історичному музеї. Це найбільший скарб зараз в музеї із всіх часів періоду Київської Русі.